Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, подарований Богом для нас. І ми знову маємо можливість сьогодні попрацювати. І маємо можливість послухати сьогодні історію про те, як будувався наш дім молитви. Про це розповість нам пастор церкви Михайло Андрійович.
Дім молитви приблизно будувався три роки. Була сильна дискусія, де його будувати, місце обрати. Покійний брат Олекса пропонував у Галичу. Було друге місце, пропонували на Голякові. А потім дійшли до згоди побудувати його в центрі села, на цьому місці, де є він. Ну не так просто тут. Вибрали участок тут, де проживав брат Вася Тодощук Аврамів. Там викупили участок майже двадцять соток. Завезли камінь, гарне місце, велика територія. Але перешкоду поклав священник. Він сказав, що це по дорозі до православної церкви і будуть перехвачувати людей. І він більше мав владу. Туди якраз влада часто мінялась, то румуни, то Росія. І нам заборонили будувати там дім, хоча вже увесь камінь був завезений під будівництво, інші стройматеріали. Повстало питання, як далі, де? І от на цьому місці, де зараз побудовано, жив Легун Трофан. І він погодився дати сім соток на будівництво цього дому молитви, а взамін віддали ту землю, яка була придбана.
Ну і коли вже рішили остаточно тут дім будувати, я не пам'ятаю, скільки то кубов каменю було завезено туди, ну майже на увесь дім, то перевезли сюди. І в перевозці цього каменю майже участвувало все село. То перевозило підводами, то говорять, <clears throat> ті брати, які участвували в цім, говорять, що підвода підводи трималася. З того місця до цього, значить, розрив між відстані дуже був короткий. І все то вручну грузили, вручну скидали той камінь і так побудували. Будували з, з великим ентузіазмом. Проект вибрали, е, взяли з Кишиньова, з Центральної церкви. Поїхали туди брати, подивилися, значить, і, і що саме головне, в той час нараховувалося, коли розпочинали будувати п'ятдесят членів, але вони дивилися, як в євреям є написано, з вірою в майбутнє. Вони ось побудували такий дім, значить, з перспективою, що буде пробудження. Ну і будували за свої кошти. Ну, допомагали і брати з інших церков, ну, мають спеціалісти, коли мурували. Цей дім же воно вимурований з каменю кар'єрного, який у нас. Стіни шириною до одного метра. Коли будували, робили верх, це все, багато спеціалістів, які були в, ті, в той час плотники, і зараз хоч вони були і не православні, але вони теж включалися і допомагали в цім будівництві.
Коли повстало кришу робити, ну, зробили, а її жестю накрити, то накривали брати з Мушинця. Одного з них я помню, Семен. І там було ще з ним декілька братів. Бо коли ми робили реконструкцію, це вже в вісімдесят сьомому році, вісімдесят шостому, вісімдесят сьомому, то там треба було кришу, коридори вимурили і робили єдину кришу там. І середину треба було знов, ну, накрити, завальцювати цю жесть. То ми підходили, в частності, я був вже тоді пресвітером, просили, він ще жив, брат Семен, каже, брат Семен треба. <laughs> Він сказав, брати, з задоволенням, але я вже ноги трусяться, я боюся. Правда, знайшли ми другого брата, віруючого козачка з Романківців, і він нам цю справу зробив. Участвували активно не тільки, коли будували дім брати, але і вся церква. В частності, сестри, діти. Я спогадую, <clears throat> як розказували, в частності, брат Василь Шляхта Семенович, бувший пресвітер, розказував, він тоді був малим. Каже, ми всі приходили, ну і коли мурували, то було літо, спекотно, і каже, це ми, ну, в нашу задачу входило давати води робочим. Кружкою, каже, ми всіх, каже, чекали, хто скаже, на кожній стіні. І от мені згадується, коли спогадували брати про будівлю, як строїли, відстроювали, Після розрухи в Єрусалимі наружні ті стіни. З таким ентузіазмом і будувався наш дім молитви. Вікна і двері робив, він був невіруючий, але лояльно відносився до віруючих. Він за так, знаю, що фамілія його Кобильник був, а ім'я не помню. Донедавно він, коли кончив робити вікна, двері, там той балкон, що був ззаді, і він е, таку досточку, і на ній зробив надпис дерев'яну. Що, значить, столярні роботи робив Кобельник, та ім'я, отчество, і в якому році. Також спогадую, от сестри розказували, ну коли вже зробили вікна, двері, треба стеклити. А вже вибилися з сил. То. Ну що, треба стекло, нема за що. Ну і каже, давай ми так будемо. От на протязі майже місяця кури, які знесуть яйця, значить, ми не будемо для своїх цілей використовувати, а несемо на базар, продаємо, а ці гроші, значить, ми на скло. І так сестри за счет яєць, в общем, придбали скло. І от в тридцятому році будівля завершена була і зробили відкриття посвячення дому молитви.
Щиро дякуємо Михайлу Андрійовичу за чудову історію, чудові спогади, які майже мають сторічну давність, за те, що ми могли перенестися в ті часи і відчути, як саме будувався наш дім молитви. Я сьогодні дуже мало вам розповідав про те, що відбувалося на нашій площадці. Майже не розповідав вам про хлопців, які працюють на даху. Минулого разу більше приділив уваги, думаю, наступний раз Хотів сказати, що колоти дрова – це не зовсім важко. Одночасно оновлюється наш паркан і наші ворота. Ось такий козирьок, який йде над дверми.
Ти лучше далі йди, бо ти ж
Верх, весь верх, котрий розібрали, все дерево, яке там було, пішло на використання на кухню. Наші сестрички готують для наших військових, постійно випікають різні смаколики і один раз на тиждень загружають автобус і відправляють для них. І тому там потрібні дрова постійно. А тим часом наші сестрички вже привезли для нас обід. Брат Володя спік смачненький хлібчик, сестрички зварили гарний борщик з сметаною, квасолькою. Дякуємо вам, сестрички, борщик був дуже смачненький. Аромат цього обіду і цього борщу відчувався на всьому куті Недобоївцях. Ці аромати відчули також і наші хлопці, бо почали підтягуватися до обіднього столу.
Та ж ви поїхав, що міг а він сам поїхав чи що?
Ну, і по лавці можна ходити.
Як завжди, наш обід розпочинається з молитви.
Дякуємо за життя, за здоров'я, дякуємо за можливість потрудитися коло дому Твого. Дякуємо за цю їжу, яка перед нами. Поблагослови її і будь прославлений в нашому житті. Вічний Бог. Амінь.
Амінь. Смачного.
Висловка така. Раз.
Співати не міг. І Ілюші нема.
Це, це прикрито.
А дядя Ілюша.
Щиро дякую вам, сестрички, все дуже було смачненько. Голубці дуже смачні, тортик був дуже смачний. Все було смачно. Дякуємо, хай Бог благословить ваші руки. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу турботу.
Майже не чути мотора.
Хоча б знак плюс-мінус для себе.
А? Я не знаю, що це. Вітя, помолись.
Дякую за те, що ти благословляєш, даруєш їжу, дякую за милість твою до нас. Храни нас надалі до кінця дня, до Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо.
Сьогодні зовсім мало я приділив уваги нашим хлопцям, які працюють на даху. Я думаю, що завтра, якщо дасть Бог життя, здоров'я, буде погода, будемо працювати, то я більше розповім і покажу вам про їхню працю. У них все добре, рухається робота. Частинка роботи вже зроблена, але потрібно ще дуже багато попрацювати, щоб довершити всю роботу до кінця. Але віримо в те, що Бог благословить і допоможе нам в цьому. Торець нашої криші, даху ось такій зараз фазі. Завтра потрібно буде подавати утеплювач. Але це наші бажання, наші плани. Гідрометцентр показує, що завтра в обід орієнтовно може бути знову дощик. Так що доживемо, побачимо. А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви разом з нами, за те, що пишете, підтримуєте, молитесь нас. Хай всіх вас рясно Бог благословить. Миру вам. До зустрічі. Хай Божа охорона буде завжди над усіма нами.